Ми не знаємо, коли саме Толкін звернув свої помисли до Небезпечного Королівства Країни фейрі. В есеї про чарівні казки, який вміщено наприкінці цієї книги, він визнає, що в дитинстві такі казки цікавили його мало. То був лише один з багатьох інтересів. Тож справжній смак до чарівних казок, пише він, уже на порозі змужніння пробудила в мене філологія. І на повну силу розвинувся він через війну.